Сьогодні волонтери – це багатотисячна армія. Під свистом куль та сирен вони готують їжу, плітуть сітки, передають ліки та багато іншого. В нашому місті волонтерський рух представлений дуже широко. За рахунок благодійних фондів та організацій. Вони підтримують З С У та мешканців Кривого Рогу. Ольга Семикіна, засновниця благодійного фонду «Східна один», сьогодні в проєкті «Дім» на телеканалі Рудана. Оля, слухай, знаю тебе як волонтера, з тобою неодноразово спілкувалася в рамках інших проєктів на нашому телеканалі. Цікаво дізнатися, чим ти займалася до війни, до того, як стала волонтерити.
Звісно, я перебувала в декреті, а виховувала свою донечку наймладшу. І перед цим я все-таки і зараз знаходжу, я працівник патрульної поліції, а, тому а, це мені дуже імпонує допомагати людям, тому що я тоді в свій час, перший набор, коли було, я повірила в реформу ем ве ес. Я надіялася, що саме змінити щось в нашій країні. Тому був поклик. Коли почалася війна, я зрозуміла, що я теж хочу, теж хочу допомогти, теж хочу продовжувати допомагати, а не бути, а, слідкувати за цим. І наснага, знання, е, плюс моя професія, по-перше, дала мені впевненість в собі, я розуміла, що відбувається все одно, що... І, звісно, я жінка, по-перше, військового, який дев'ять років там вже. На сьогоднішній день це дев'ять років. Ось це мене і рухало, тому що я знала, як допомагають волонтери, допомагали, були такі становища, коли йому допомагали, коли він перебував у реанімації, і як тоді до нас ставились волонтери. І я хотіла, знаючи вже на собі цей, ну, опит, але з другої сторони, хотіла допомогти самі, якийсь вклад зробити.
Тому от, перебуваючи отак, от, не хотіла бути зайвою. І вклад, звісно, вклад якийсь принести.
Ну, вклад, на мій погляд, дуже значний. Зараз ми знаходимось в музеї ем, АТО.
А, це був музей АТО.
Як правильно назва?
Я ці стіни, я дізналася про них, вони з чотирнадцятого року, але я про них дізналася як дружина військова з п'ятнадцятого року. А, але після двадцять другого року цей музей називається Російсько-української війни.
Давай пройдемо по ньому. У нас є можливість одночасно спілкуватися і знімати.
Е, да, тут знаходиться координаційний центр. Всі військові можуть звернутися сюди і е, психологічну допомогу надають. Вони збирають по крупинкам, допомагають. І це місце саме з двадцять другого, двадцять п'ятого січня. Це те, коли я знала, куди можна приїхати, дізнатися інформацію, що потрібно, і якось координувати свої дії. Я знала, що тут мені нададуть інформацію, що потрібно, де потрібно, як може, як правильно скоординувати свої дії, щоб не нашкодити, тому що це теж, теж дуже важливо, як правильно діяти, куди необхідна допомога і дізнатися, що необхідно. Тому що тут дуже багато на той час було як волонтерів, так просто мешканців міста. Поруч був центр, де приймали хлопців в тероборону. Тому тут тако вулик був. Вулик тут бджілки все несли, складали. І ось це, ось це місце дуже надихає, тому що тут ти розумієш, хочеться заходити в цей музей, особливо першу комнату, заходити в цей музей і дивитися в очі, і розуміти, що ти не соромно тобі за те, що ти робиш, і що це було недаремно.
Перша кімната – це тут.
Так, перша кімната – це тут, дякую. Присвячена вона починається ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Загиблі, Небесна Сотня. Я завжди тут е, поглядом шукаю знайомих, їх тут багато. Але мені не соромно їм дивитися в очі, тому що я, з, я прикладаю також зусилля, щоб їхня смерть була немарною. І дякую, хлопці.
Слухай, ну тут емоційно дуже непросто знаходитись. Я розумію. Знаю, що там ще є зали. Можливо, ми...
Вибачаюсь. Давайте пройдемо, тому що тут я, так, я дуже полюбляю тут знаходитися наодинці.
Це другий зал вже.
Бачу прапори, шеврони.
Тут, да, тут навіть я свого чоловіка шеврони привозила і не один. Це і п'ятсот третій батальйон окремої морської піхоти, і сорок третій батальйон «Патріот». Тут дуже багато знайомих, яких залишали, і приємно, ще почали це збирати в чотирнадцятому, чотирнадцятий, п'ятнадцятий і по сьогодення досі. Я знаю, що навіть вже є полотнище, яке буде а, в теперішній час, теперішній, що, що збирають, допомагають збирати територіальна оборона, зе ес у, хлопці, які приносять, залишають. Ми бачили прапори, які вони підписують на згадку, на пам'ять, вдячні слова за те, що дійсно тут надається допомога. І тут можна зрозуміти, тому що тут дуже багато предметів, які вже, починаючи з активної, я її називаю активної фази війни, це і різні ось прилади, різні форма, там кут є орковський. Ну, я, напевне, не буду розповідати про всі елементи, тому що, да,
Розкажи про себе, розкажи про себе, адже е, знаю, що багато працюєш, багато волонтериш. Е, особисто для тебе, від кого ти відчуваєш підтримку, чи з перших днів, чи зараз? Хто підтримує тебе?
насамперед дуже багато людей. Навіть зараз хочеться згадати одну, другу людину. Але коли це почалося, в мене маленька дитина, тоді було трьох років. І, звісно, мені потрібно було час, щоб допомогти. А мені треба було відлучитися від дитини, на когось це залишити її. І тоді мені руку допомоги протягнула, звісно, моя мама. Мама, вона залишалася з дитиною, залишалась, коли я їздила, і або зараз виїжджаємо на якісь деокуповані села, або до госпіталю. Це час, який мама приділяє увагу дитині, і вона мене надихає, слова вдячності, підтримки. Я від неї дуже, дуже багато чую. Дякую за те, що вона підтримує. Так можна здалека сказати, але це моя донька старша, тому що вона почала, взяла на себе Ось цей складний перший-другий місяць вона взяла на себе обов'язки в сім'ї, вона готувала, вона прибирала вдома, вона розуміла, що я дуже зайнята, я прийду дуже емоційно виснажена, хочеться просто відпочити і морально якось зібратися. І вона надавала мені цю можливість приходити до чистої оселі, де було приготовлено щось їсти, я відпочивала вдома. Ну і, звісно, це чоловік. Він не, не прям так підтримував, там казав слова вдячності, ні. Він своїм прикладом, наскільки він себе віддає цій війні, наскільки він переживає за це все. І він являється одним із спонсорів, так я розумію, це один із спонсорів, який допомагав мені, фінансував, тому що поїздки – це дуже затратна частина. І а саме, наверное, ще більше, коли підтримала мене моя донька маленька, їй всього три рочки, але в її глазах я бачила, що заради чого це ми робимо, для, для кого ми робимо. І я, як і мій чоловік, це фраза мого чоловіка, він сказав, ми не хочемо перенести війну на своїх дітей, ми хочемо поставити крапку, ми будемо там до останнього, але ми поставимо крапку, щоб діти наші це вже не бачили, досить. І так багатостраждальна війна, вона більше не то, що вона там де рік або дев'ять років, ні, це тисячоліття, століття, точніше, вибачаю, століття. Ось це вже потреба ставити крапку, і от в глазах дитини ми бачимо, для чого ми це робимо.
Я маю надію, що це трапиться найближчим часом. А давай поставлю питання тобі про поїздки до деокупованих територій. Як вас зустрічають, що кажуть, які взагалі емоції у тих людей, які пережили окупацію?
Звісно, слізами. Якщо це особливо, якщо ти заїжджаєш десь тільки після звільнення, наприклад, як ми були в Великій Олександрівці, ми туди поїхали четвертого жовтня, звільнили, і ми вже шостого жовтня були там. Це сльози, це сльози радості, це сльози вдячності. А от там ще через деякий час, тиждень, запам'яталося дуже таке, поїхали в Малу Олександрівку роздавати гуманітарні набори, і люди зустрічалися біля машини, ну, ми, хто передавав сарафанне радіо, як ми приїжджали, тому що ніяк зв'язка не було. І ми приїхали, і люди зустрічалися біля нашої машини, вони зустрічалися І вони дивувалися, що сусід живий, що він тут. Це казало тим, що те, що вони довгий час не бачили, хоча це маленьке село. І вони зі сльозами на очах друг друга обіймали. Звісно, нам там подяку, все, але вони друг другу бачили. І це був такий шок. Ми їм дякували, то, що вони дочекалися, то, що вони вірили в Зе Се У, що ми пам'ятали про них. Деякі приїжджали, відкривали прапори. Ми питали, звідки, як, ви знаходились більше півроку під окупацією, звідки? Вони розповідали, хто як зберігав цей прапор, хто закапував бутильок і закапував десь на городі його. Дуже цікаві історії такі. Деякі розповідали, як вони вижили, вони просто в погріб затягували собі козу. І от вона не виходила, щоб не... вони її траву рвали, все, але це був молоко, і це було тепло. На той час це почалося ще з березня місяця, каже, от, от так от виживали. Багато історій. Багато сіл ми приїхали до окупованої Херсонського напрямку, та не тільки Херсонського, теж Миколаївський. І у кожного різні історії. Як про цих нелюдів розповідають, як про їхнє поводження, так і зустрічають в селах. Тому що е, ми повинні розуміти, що психіка у людей трошечки порушена. І вони таке пережили, як і були карательна медицина, там над, е, підписана на будівлях. І те, що вони знаходяться без зв'язку, без світла, без газу, це не чотири години, це не тиждень, це півроку.
Та ну а вже ж.
І коли ми... Дуже гарно було сказано, коли сказали йому там, ой, у нас немає світла, радійте, що у вас є дім. Так, у вас світла немає, у людей немає домівки. І, але це поїздки, це надихають ще їхати. Коли ти приїжджаєш туди, емоціонально немає сил, але ти проїхав туди, ти побачив, для, навіщо ти робиш, для кого це ти робиш, чому це ти робиш. І бачиш, що в тебе там якісь складнощі. Та нафіга в нас немає ніяких складнощів. От там от складнощі. От там от дійсно люди вижили, і вони вдячні, вони з посмішкою. Вони інколи розказують такі речі, а в них посмішка. Це захисна реакція, так, ми все розуміємо. Але вони розказують з посмішкою, що вони, вони радіють тим мину, хвилинам, що вони вижили, вони пережили, вони зараз з родиною, і вони цінують це. Дуже вдячні, коли розповідають, як вони зустрічали наших хлопців. От я кажу, на селі нічого не було взагалі, нічого. І тут вони кажуть, хлопці зайшли, наші Зе Се У, хлопчики, вони знайшли курей, і півників, і все, і баню їм стопили. Немає гарячої води, вони і баню, і все. І це дуже приємно, що вони ось так хлопці зустрічають, і вони радіють, і вони вірили, що обов'язково прийде Зе Се У і звільнить ці деокуповані території.
Прийшли та звільнили.
Так.
Я знаю, що з перших днів ваш благодійний фонд, він знаходився на базі вісімдесят першого ліцею, що там постійно щось робили, там плели сітки, готували їжу. Я хочу, можливо, туди ще сьогодні потрапити. Буде така можливість?
Так, звісно, дуже тебе прошу туди завітати, тим паче, що навіть якщо ми вже виїхали з наш саме благодійний фонд «Східний один» виїхав з території е, ліцею вісімдесят один, але вчителі е, досі продовжують е, працювати за власні кошти, вони купляють сітки, плетуть. Е, і я дуже прошу тебе завітати до мого навчального закладу, тим паче, що я його теж закінчила і мої діти закінчили.
Ну, друзі, ми рухаємося далі. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. вісімдесят перший ліцей, ліцей номер вісімдесят один. Я пам'ятаю, як я познайомився з цим ліцеєм, коли розпочалася війна, постійно були запити з різних частин, і військових, і переселенців. І я знав, що тут можна знайти майже все. Чим зараз займаються тут волонтери в цьому ліцеї?
Цей заклад відчинив двері вже на четвертий день. Саме директор Гетьман Ганна Борисівна не тільки відчинила двері, щоб ми тут могли збирати гуманітарну допомогу, плести сіточки, але навіть відкрили столову і були гарячі чайок, якась кашка, але це дуже було приємно. Люди приносили, тому що дуже багато людей приходило в це перші, напевно, перші місяця два. Роботи не було, все підприємства було зачинені, і сюди приходили. І дуже приємно було бачити ще вчителів, тих людей, сусідів, які, з якими тут зустрічалися і які мене навчали. І вони мені, я зрозуміла, що вони мене не тільки навчили тут, а давали знання, якісь виховання, але вони мене гідно зробили гідною особистістю. І можу вам розповісти, такий у нас є елемент в школі.
Він далі знаходиться?
Так, він далі знаходиться.
Ну, давайте пройдемо.
Коли я тут навчалася, це був колегіум номер вісімдесят один, і кожного ранку черговий клас обов'язково на сходинках вистраювався, і ми співали спочатку гімн України, під нього піднімали прапор, потім співали гімн Кривого Рогу і гімн а, ліцею. Зараз це ліцей.
І я дуже завдячна директору зараз ліцею вісімдесят один, це моя вчителька фізики на той момент, коли я навчалась. Моя дитина закінчила цю школу два роки назад, і вони зберегли цю традицію. Вони щопонеділка піднімають прапор України, співають гімн України, співають гімн а, Кривого Рогу. Ось так тут стояли учні, стоять кожного понеділка і піднімають прапор.
Ну, слухай, мені здається, що це єдине місце в нашому місті, де така традиція є.
Ось. І це ж, да, це дуже започаткувало ось це любов до своєї країни, пошану і виховання саме особистості, саме як розуміння, що це ми українці, що ми не колишній Радянський Союз, що ми не якась там інша держава, а ми саме українці, ми е, живемо в незалежній державі, і це вже було ще з початку незалежності нашої України. Тут завжди лунав гімн України кожного ранку, зараз щопонеділка. Тому ось це мене поставило, як, напевне, любов до своєї країни, започаткував саме цей заклад.
Слухай, ну я маю надію на те, що в усіх навчальних закладах буде така традиція. Я б особисто також би хотів. Ну, у нас там були музеї в Криворізькій педагогічній гімназії, тоді ще, коли я навчався, це була двадцять четверта гімназія, можливо, знаєш, там на кінці Косіора, але там не було нічого такого.
Угу. Ну, це більше двадцяти п'яти років тому то точно вже, вже було.
Ну це...
А Тімченко Анатолій Петрович започаткував цю гарну традицію.
Слухай, а там знизу є якась цікава...
Дуже цікава рекреація, яка з'явилася саме під час вже війни.
Я навіть... Сходимо?
Пішли?
Покажеш?
А ось підійшли до пано, це вже під час війни вчителі власноруч, так, власноруч вишивали бісером.
Може торкнутися.
Цей проєкт називається «Не журися, Україна», пані Синьоока. Це вишивали е, всі працівники даного закладу, а не тільки вчителі, а також медична сестра, е, технічний персонал. І навіть така історія була, ті області, які саме знаходилися під окупацією і де ведуться бойові дії, дуже тяжко вишивалося. Постійно то падала голка, то бісеринки розсипалися. Дуже тяжко, але з любов'ю приклали максимум зусиль, і вони дуже гарні, і вишили ось таке все маленьке, кожне, от обличчя, рот, глазки, все дуже маленько, дуже видно.
Ну, я не знаю, там, чи буде все це видно, там потрібно буде більш детально це все відзняти. Но тут робота, я бачу, що була Ну, дуже, ну, так, колосальна, інакше не скажеш, адже я просто уявляю, тут бачу і Дніпро, і інші міста, області.
Колосальна, да. Да, трудоміська, я бачу переливи, це дуже, дуже приємно бачити, що саме під час війни з'являються от такі арт-об'єкти, якщо не це не арт-об'єкт, це а, от такі полотна, е, і вони з любов'ю зроблені, і коли ми обов'язково переможемо, і можна буде сказати, ось цей заклад, ну тут пункт незламності, вони відчинили двері під час війни, вчителі постійно щось роблять. А, і ось навіть таку не знайшли час для такої краси. Я тобі ще хочу показати дуже, а, чим займаються на зараз тут вчителі і мешканці міста.
Так, давай. Я просто...
Тобі проведу екскурсію на, насамперед. Досі тут вчителі а, і всі бажаючі, які хочуть долучитися, плетуть сітки маскувальні.
Сітки. От я хотів запитати, адже я коли приїжджав там за певною допомогою, як казав на початку, тут постійно люди плели сітки. Зараз, я так розумію, що продовжується.
Звісно, тут не припиняють вчителі плести, не тільки вчителі. Повністю тут можуть прийти або приїхати любий мешканець нашого міста і долучитися до цієї справи. Тут працівники плетуть кікімори, вони навіть винайшли свою якусь техніку, але це потрібно бачити.
Після того, що я побачив, що я від тебе почув, я знову-таки підтвердив свою думку про те, що нам, українцям, так важливо триматися поруч, підтримувати один одного. Ну, це був дуже теплий ефір. Дякую тобі, Оль, за це.
Навзаєм. Дякую, що запросив. Завдяки такому, такому формату я згадала всі свої яскраві моменти, як я зростала, як я навчалася, як становилася особистостю в цьому місті. Дякую, успіхів вашому проєкту.
Дякую тобі. Перемога за нами.
Обов'язково, тільки перемога, все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, всім дякуємо. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Взаємодопомога та волонтерство – це надзвичайно важливі аспекти нашого життя, які допомагають підтримувати наше суспільство та зберігати життєві цінності. Взаємодопомога дає нам можливість взаємодіяти з іншими задля допомоги Зе Се У та українців в цілому. Навіть невеликі дії можуть мати великий вплив. Ми маємо до цього долучатись, адже Україна та Кривий Ріг – це наш дім.